Повчальна історія із книги Второзаконня або Повторення закону. Це книга Старого Завіту з П'ятикнижжя Мойсеєвого. Історія заключається в тому, що 22 розділ, 8 вірш, там говориться, читаємо: «Коли збудуєш новий дім, зроби поруччя на даху своєму, щоб не накликати крові на свій дім, якщо хто впаде з нього». Цікаві слова, правда? В стародавному Ізраїлі дахи були такими плоскими, ми знаємо, так? І на них часто проводили час, відпочивали, молилися, розмовляли. От, але Господь Бог попереджає, що якщо ти будуєш свій дім, то мусиш подбати про безпеку інших. От, зроби якусь певну огорожу, щоб ніхто не впав. Бо якщо людина от пошкодиться, впаде, то це буде, власне, через твою недбалість, і відповідальність буде на тобі. На перший погляд нам здається, що це таке просте повчання від Бога для свого народу, але тут криється дещо інше. Ми відповідальні не лише за свої вчинки, а й за те, за наслідки своєї бездіяльності. Це запам'ятати потрібно, ось, бо Бог від нас очікує не тільки, щоб ми уникали зла, але щоб ми активно творили добро, от, піклувалися про безпеку, добробут наших ближніх. І от давайте ми з вами подумаємо, як от можна застосувати це в нас сьогодні. Звичайно, ми не будуємо такі будинки, як будували в Ізраїлі, але якщо ти керівник, то подбай про гідні умови праці. Якщо ти водій, то не сідай за кермо втомлений або в нетверезому стані. Якщо ти батько або мати, навчи дітей, що таке добро, що таке зло, навчи молитися, навчи ходити до церкви. Не словами, а своїм вчинком, самим собою. Ось, якщо бачиш небезпеку, то не мовчи, бо любов до ближнього – це не лише добрі слова, але і відповідальність за, власне, за вчинки. Богові слава!